Наскільки красива природа. Мороз узяв і розрисував отаку гранітну скелю за ніч отакими сосульками. Але той, хто любить поспати, цю картину може не спостерігати. Підніметься сонечко, і ця картина зникне. Запам'ятались мені одні слова: здоровим людину робить не сельдерей, а задоволення від отриманого життя. Так що встаємо і на прогулянку, тому що підніметься сонечко, і ця картина або пейзаж зникне, і ви ніколи в житті його не помітите.